Всім привіт! Це друга серія, де ми виживаємо з другом в зомбі апокаліпсис. Е, там зомбі кричуть.
Бо просто в прошлій серії що ми зробили?
Е, лізь.
Мій друг викопав, викопав такий файний ров. Я знайшов, ну, пістолет.
Да.
Це вже там вже по, по
Який стрельнув в мене. Ви можете вже подивитись по моїх сердечках, скільки він в мене він раз стріляв.
ну, я
Один. Так, а що я. А, кірка, кірка. Чуєш, в тебе ще.
раз, два
Звідки в тебе патрони?
і три. З патронів. Андрій, стій, на, тримай.
Що? Що? Що тримай?
На.
Ти мені довіряєш пістолет?
Тримай.
Я ним не вмію користуватися так.
Так.
Як був би креатив, я би користувався.
Бери.
Так, скільки в нього патронів? Ноль, сім. Нічого собі. Дякую, дякую. Хоча б сім патронів мені залишив. Так.
Два патрони. Але я зараз ще за дечим йду.
Дай вгадаю, за ще одну пушкою.
Так само. І не так само я за, за типу за пушку йду. Але там за іншою дещо. Я надію, щось ліпше знайти.
А.
Пістолета. Зараз дещо. Але там де. Але там деякі там моби не дають мені то зробити.
Їх там дуже багато? Чи дофіга? Чи ти взагалі в печеру ту поліз, яку я знайшов там тій серії?
Ти ще не знаєш, які... Ти ще, блін, не знаєш, як мене тут вбивають. Дуже добре.
<laughs> Я ліпше знати не хочу. Так, ну я думаю, рів ще глибше розкопати, що вони колосальний урон получали. Але тут двоє, думаю, додовжити. Ну, якщо вам взагалі сподобається це відео, то підпишіться на канал, допоможіть мені набити сто, то його кажу сто.
І ти ще сто
І тисячу підписників хоча б.
лайків.
Так, все, мене знову вбили. Можеш привітати.
Молодець.
Чуєш, дивись, як ліпше буде. О, диви, там, де зараз ти стоїш, копати, чи в оту частину копати? Оту частину скопувати, чи там, де зараз ти стоїш?
Ото, ото, так.
Там, де ти стоїш, чи там, де я стояв?
Так, лягай спати ліпше.
Окей. Ну так кажи, яку частину кажи, того копати? Там, де ти стояв, чи там, де я стояв?
Там, де ти стояв.
Окей. Так. Горле. А як. А. Я так скажу, мені дуже дофіга треба буде купати, ти подивись. А знаєш, ні.
А, ти ще дещо забув.
Що? Так.
Перший.
Що перший?
Фармілку точно робить, я тобі бачу.
А то не обговорюється навіть.
Але диви, там треба дещо зробити.
Є, попав. Ну давай, йди фармілку роби, я за той час буду заманював сюди зомбі. За рахунок того от.
Я за дечим залізти.
Але ті не дають мені то зробити. Я лишаюся завжди з половиною Х П або одним.
Ну так це хардкор. Ну кажу, хардкор, це важко. Я включив режим важко. Ой, хай буде.
Краще.
Я можу ще важче зробити. Тільки якщо додадуть розробники сюди. Ультра важко. Що вони ще мутирували. А, лопата зламалась. Ти ж в тебе є вакцина?
Ти бачу занадто живучий, я бачу.
Та от, від зомбі.
Знаєш, що тобі ти бачу занадто живучий.
Ну, у мене менше буває, чим тебе, так що, звісно, що я живучий. Так. Все є. Якщо ви не знали, це от я завжди буду робити в кожному виживанні той рів копати. Так.
Все своє, жи- все своє життя ти віддаси тільки раді того рову.
<laughs> Ну майже, майже. Я його зараз копаю два на безкінечність, можна сказати. Ну, ну як, два блока в ширину і мене вбили. А ні, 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 повезло. Ну і вниз, скільки вийде. Чи ж мене, що робити, якщо в мене патрони закінчились?
Тримай пістолет, якщо патрони або я, або ти знайдеш. Ти це знаєш.
Ну, скорше всього, ти, ти сюди лазиш, не я. Давай.
То так. Я зараз тут дещо роблю. Я прийду з припасом.
О, добре, добре. Буду чекав тебе. Ні. Так.
Знаєш, від, знаєш, від чого я в шоці?
Від чого?
Що мотига ламає е, д- доски, оті от не доски, а як його там.
Ти про що?
Як?
Ти про який дощ?
Ті от ящики ламає швидше, чим будь-що.
Реально?
Хоч це дерево. Та?
Нічого собі.
Можеш повірити.
Ні, я мотику не хочу крафтити.
Мотига їх ламає.
Я не буду мотику крафтити.
Мотига їх ламає два.
Та невже, я от не розумію, я от в своєму виживанні рів копав десь там вже п'ятий день іде. А тут другий день, і я вже рів копаю, типа, два вже три блока вниз і два в ширину. Тут якось підозріло.
Окей.
Але той мод набагато важчий.
Якщо я піду з рис...
Добре, давай. Ти з ресурсами, я за той час рів дороблю. Трохи другого буде.
Може, що повезе, я дещо залутаю.
А, побачиш, як ти залутаєш там щось. Так, є.
Але ті от ящики ліпше збирати, вони нам пригодяться.
Але я не знаю, для що з ним.
Знаєш для чого?
Для чого? Якраз хотів запитати, для чого.
Для барикади. Для барикади. Для барикади.
А, ну. Хіба що для барикади, та.
Ну так, ті ящики.
Так, все.
У мене їх зараз тут кого багато, так нормально що. Але я зараз хочу дещо залутати. Але в мене зараз два хп, а з двома хп я його не залутаю, бо в мене одним тичком. Одним... Отак.
Я понял.
А... Ну так, ти поняв. Ідіть геть, а? Дайте мені залутати дещо. Я вас прошу.
Так, головне зараз не забути отак зробити.
Так. Так. Так.
Ой, не то, хай буде там.
Так.
Бляха-муха.
Так. Все нормально. Все, я живий, все.
Залутав? Так быстро? Чи що?
Ну, та є. Пусто.
О, ліпше мені давай шукати. Так, бронежилет, будь ласка, дай бронежилет. Зараза. Ну тобі я бачу везе.
Але я прийду так само як дещо. Але я залутав ті дещо інше. Поняв. Що мені урона, блін, нанесло? А, я поняв.
Що?
Сни, моя радість, усни.
<laughs> Чуєш, я ти от там роблю з землі, а тут з камня обгороджу.
Так, диви.
А, не вийде, блін.
Так, диви.
Що? Показуй. Показуй, що ти там вже.
Так, іди сюди. Так, іди сюди. Все, що я залутав за, за цей час. Раз, два, три, чотири.
Звідки в тебе желізні двері? О, так це. А.
Так, так. Що це, але я це забираю собі. Ну, гнилої плоті це особисто. Ну і хавчик.
Що я за той час залутав?
Банан для нас.
Бери, бери, камня, дофіга камня. Ой, на.
Але я їжу нам дістав.
А я нам рів від зомбі зробив. Йопер.
Коротше, ми двоє. Коротше, ми двоє.
Ну.
Зробили все окей. Ох, за хліба у нас буде. Так, диви, чого я тобі десять процентів, а тобі все остальне.
Дофіга. Наоборот. Я защиту роблю, щоб ти не помирав. <laughs> Бо ти саме і помираєш.
Защита не поможе.
Повір, вона тебе спасе від твоєї смерті.
Защита не поможе.
Так, я там промазав трошки.
Ех, ех.
Так. Просто взяли рандомний дім і обудовуємо його вже моментально. Ні, ну логічно. В тебе ножниці є?
Рівно.
Що, рівно хватило?
У мене тут ши- так, ши- ши- шістдесят чотири. Але диви, Андрій, я той хліб тобі не віддам, бо знаєш чому?
Па.
Підписники лайк не поставили.
Поставте, будь ласка, лайк, щоб мене хлібом нагородили.
Поставили.
Добре, з них лайк, з тебе хліб, давай. На.
Іди, ж- іди за мною, тебе чекаю.
Я в печері камінь копаю.
А, до речі, я тобі вверх залізо нам дістав. Якщо ти не помітив.
Ні, я не дивився туди, я тільки бачу то, що ти скинув. Блін, а що то за блоки такі білі, я не розумію. Йомаю.
Сам не знаю. Це руда нова. Це, напевно, що нова руда.
Я зараз попробую добути.
З якою можна просто робити. О,
Я зараз попробую добути ту руду.
О, ти де?
Та я в печері, я ж кажу. Я по ту руду йду.
А, ти в шахті?
Та.
Але тут так само біла руда.
Так, що за руда зараз? Я можу її копати камнем? Та я й можу копати камнем, чи вона мені... Вона мені випала, прикинь. Вона мені повністю цілим блоком.
Андрій, глянь ззаді.
А?
Андрій, глянь ззаді. Глянь ззаді. Hello.
<coughs> Розберешся з ними сам якось. Мені якось не хочеться туди йти.
А ти по мені хочете?
Та, якраз, ти їх зараз, а я втікну. Ти ж частіше нас цих помираєш тут. Так, я добуду ж ту руду.
Я ззаді.
На. Вдруг вона знадобиться нам. Пригодиться якось чим. Давай, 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 є.
Ну та, там не можна скрафтити нею.
А ти звідки знаєш, ти що крафтив?
А? Ні, я просто знаю.
А.
Насчет хліба. Всі.
Ні, там дасиш, там дасиш. Ну давай тут, ну давай. Раз такий щедрий, щоб воно все впало вниз, давай.
Ні, не хочу тут. Блін.
<laughs> Знаєш, тобі дуже по... А, ні, чуєш? Я тебе розгорщу. Вони вміють через один блок лазити. Вони, вони реально вміють через один блок лазити. Я тікаю з тої ж. Я не хотів, вибач.
Вибач. Я не хотів.
Так. А як вибратися з тої шахти тепер? А. А. Поняв, прийняв. Там ще шахта вниз. Ну, залутаємося ліпше.
Я вже, я вже тобі готував. Ух, сюди головне мені не впасти. Бо мені лінь вже здохати. Так.
Я бачу, я бачу. Лінь. Так.
Так. Ніхто тут хліба.
На рахунок руди.
Тримай, диви. Тримай.
І на, бо я тобі скину.
Угу, добре. Я там переплавляю руду вже. Ніфіга собі ти його.
Подивися.
Я як таблетки їм.
Ні, ну так, так, так було, я їх так само поділив.
Я покладу їх сюди от. І пістолет покладу, і з то от хліб. Так.
Добре.
Де там?
Добре.
Є. Ти вгадай, що я зараз буду робив?
А що залізних дверей?
Постав їх ліпше, ліпше постав, я не хочу ризикувати своїм життям. Помирати.
Подивися, я що тут дістав. Сітку.
Сітку.
О, дивись, сітку я ще дістав.
Точно, дивись, скільки, скільки в тебе сітки зараз? Скільки в тебе?
Десять.
Ого. А як ти її добув? Питання.
На сітку. І на залізні двері, придумай, що з ними.
Ні, нам сітки треба зараз багато, якщо ти хочеш, щоб я сіткою щось придумав. Нам їх треба дуже багато.
А залізні двері. А хочеш, що можна з залізними дверями зробити, знаєш що?
А залізні двері? Дивись. Що на вхід. Вхід, ні, див, ну, можна і так, але нам треба кнопку. Можна, могли зробити сюди вхід, типа, дивись, ми як сюди будемо заходити, то вам їх поставити залізні двері, щоб вхід був.
О, так, чекай, о, зараз зроблю сам все.
Так.
Так, в мене є доски.
Ні, в тебе.
А, досок нема.
В тебе нема досок.
Дай доски. Ні, нема.
На, бери, дай скину. Бери, сім штук скину.
Дай доски.
Чекай, я хочу до пічки. О. Прикинь, алюміній. Я алюміній переплавив. Що я можу з нього зробити? Так. Я можу зробити трубу.
Підійди, будь ласка.
Прикинь.
Во!
Ні, вони вміють через один блок лазити. Я тебе попереджаю.
Як через один блок? Ти сказала, що вони не вміють через один блок лазити.
Я думав, що вони не вміють, але я коли атакував його в печері, він через один блок проліз. Дай пролізу.
Поняв. Знаєш.
Давай, лягаємо спати.
А хоча ні, стій.
Давай, бігом, я тебе чекаю. Так. Так, все.
Коротше, з нашим прохідом це сам розбереться.
Розберемося вже в третій серії.
Поняв я.
Давай, вставай. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Да, чекай, давай, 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 знімаємо.
Він хай розбирається з дверями.
Ставте лайк.
Ну, ай-яй-яй, з тим костером. Ну все, якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Всім пока.
І всім па-па.
Па-па.